Вітаємо командою з непростою перемогою. Сьогодні молодь себе показала у всій красі. Що скаже тренер з цього приводу?
В першу чергу хочу подякувати Богу, нашим хлопцям на передовій, нашим пекарям, які під тривоги печуть хліб, дають можливість людям купляти їх в наших магазинах. А нам грати і показувати свою гру. Надіюсь, ми грою радуємо глядачів, які сьогодні прийшли на майданчик і які не змогли прийти, а дивилися по інтернету нашу гру. Емоції позитивні. Ми серйозно готувалися до цієї гри. Розуміли, що команда хороша, тим більше, що вони з командою Ківс тут зіграли 1-1, а там виграли 5-2. Команда Ківс, самі знаєте, молоді хлопці дуже добре грають в нашому чемпіонаті, тож ми ніякої недооцінки не було в нас. Ми підготувалися і кажу, що дякуючи, що хлопці віднеслися відповідально до ігри, і надіюся, що ми з позитивом поїдемо на гру відповідь.
Був цікавий момент, Яблонський помиляється, Марухняк рятує команду. Після того Андрій Коваль та Андрій Яблонський не з'являються надалі у грі. Ви випускаєте Святослава Дяка. Як вам його гра сьогодні? Та й в цілому ось про молодь кілька слів в цій дуелі. Як на мене, Чурко і решта вони забили ті важливі голи для команди, ну і Панасюк теж постарався.
Гарно ви замітили, все правду сказали. Я задоволений тим, що Дяк війшов в гру дуже добре, Чурко війшли в гру дуже добре, вони сьогодні дуже добре зіграли. Це не то, що там Андрій помилився, просто були певні проблеми у нас зі здоров'ям в Святослава Дяка, але дякуючи йому, його бійцівському характеру, він сьогодні приїхав, можна сказати, хворий, мало сил мав, вчора не тренувався, але приїхав, показав, що він гідний грати за нашу команду і демонструвати хороший футзал. Я надіюся, що в нього і так само і в Олега Чурка у нас все вдасться, і вони двоє будуть допомагати нашій команді грати добре на результат. І я надіюся, що перемоги в майбутньому нас чекають.
І на завершення заключне питання, чи потрібно зараз трішечки попітніти Москалику і Кушецькому після такого результату? Адже хлопці зробили рахунок потрібний для Галицької здоби.
Ну, я скажу так, що якщо ми хочемо добре грати в футзал, вигравати, перемагати інші команди, неважливо, то Кушецький чи Дяк, кожен має приходити як на тренування, так і в ігрі, віддаватися грі на 100%. В першу чергу отримувати задоволення від своєї гри, а своєю грою, щоб отримали задоволення його рідні, його близькі, і глядачі, і щоб наш футзал розвивався, і щоб такий не один Дяк чи Чурко в нас з'являвся в команді, не тільки в нашій, а взагалі в Україні.
Що ви сказали хлопцям після завершення поєдинку? Ваші перші слова.
Ну, я ще нічого не говорив, я тільки чекав на інтерв'ю. А ну скажу, подякую, звичайно. І ми сьогодні будемо відпочивати, бо з понеділка будемо готуватися на чемпіонат Львівщини, де у нас непроста гра чекає зі Скалою Стрий.
Щиро вам дякуємо, успіхів і хай береже всіх Господь.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, що вболівали, дякую.